Останній робочий день тижня добіг кінця, і ми пропонуємо вашій увазі інформаційний огляд п'ятниці шістнадцятого серпня. Вітаю! У студії «Тем дня» працюю я, Оксана Мотрук, і сьогодні у випуску дивимося. Бізнес-конфлікт чи дитячі забавки? Сьогодні чернівці могли прокинутися від вибуху. двадцятиоднорічного винуватця Д Т П, внаслідок якої загинуло двоє осіб, забрали у слідчий ізолятор. Апеляційний суд скасував ухвалу про заставу і замінив її взяттям під варту. Як змінилися Чернівці за століття? У галереї ратуші відкрили фотовиставку. А тепер про усе це більше. Вибухонебезпечні жарти. Ранок мешканця багатоповерхового будинку, що на Соборній площі, розпочався з не вельми приємної знахідки – гранати. Те, що вона не бойова, а учбова, з'ясували вже згодом надзвичайники, міліція та експерти вибухотехніки. Правоохоронці ще додали, що подію розцінюють як звичайнісіньке хуліганство. Кому все-таки було адресовано цей меседж? Чи є щось тут від буремних дев'яностих та бізнесу, знає Олена Крохмаль.
Ось уявіть собі, п'ятниця, ранок, ви відчиняєте двері і знаходите ось такий небезпечний сюрприз. Все могло б закінчитись трагічно, якби граната була справжньою. О сьомій двадцять дзвінок у відділ міліції. Схвильований мешканець повідомляє про вибухонебезпечний предмет біля сусідських дверей.
На ручку дверей було підвішено предмет, схожий на гранату. Ну, видно було, що муляж. Муляж, видно, зразу видно, що вона не бойова та граната була. Вказана граната була вилучена і направлена до ен де ка це при М В С у Чернівецькій області для подальших проведення експертиз і з'ясування на предмет бойова, не бойова. На вказаній квартирі вже три роки нікого, ніхто не мешкає, немає громадян. На даний час власника квартири не встановлено.
Міліція наразі відпрацьовує кілька версій широкого діапазону. Можливо, це звичайні дитячі пустощі, а можливо, і спроба залякати. Тема дня відомо, що власником квартири є чернівецький підприємець, а тому цілком можливо, що небезпечний сюрприз біля дверей має глибший зміст. Однак у міліції з висновками не поспішають.
Для начала треба, щоб щось е, пояснювати, які це розборки і бізнес-конфлікти, треба встановити коло осіб е, довкола цієї квартири. Може, може перепутали, може, ну, різне може бути.
Звідки жартівник дістав учбову гранату, яка має свій шифр, також невідомо. Працівники У М В С моніторять усі заклади, де б міг використовуватись муляж бойового знаряддя. А також продовжують з'ясовувати, кого все ж таки намагались розсмішити чи, ймовірніше, налякати. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Олег Сашкевич, Теми дня Т В А.
Сьогодні апеляційний суд області взяв під варту винуватця Д Т П, котра трапилася два тижні тому у Чернівцях, забравши життя двох людей. Спершу районний суд прийняв ухвалу відпустити підозрюваного під заставу. Молодик тішився свободою рівно десять днів. По обіді його конвоювали у СІЗО.
Ось на цьому сірому «Мерседесі» двадцятиоднорічний водій мчав по вулиці Московської Олімпіади. Він, за словами медиків, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Іномарка зіткнулася із червоними «Жигулями». У шістці їхала сім'я з села Магала Новоселицького району. шістдесятидворічний пасажир ВАЗу загинув на місці. Його п'ятдесятидев'ятилітня дружина водій померла у лікарні. Травми отримав тридцятитрирічний син. Хлопець за ґратами на засіданні спілкувався спокійно, але без конкретики.
Так цікаво, суд вам розказує вашу автобіографію. Не ви нам, а ми вам.
Про своє сп'яніння підозрюваний сказав, що випив вже після Д Т П, аби зняти стрес, тому аварія стала за керування у тверезому стані.
Він, зрозуміло, що фантазує, скриває свої злочини, зроблені до, до цього випадку з моїми батьками. Зрозуміло, скрізь ту брехню, яку він придумує, так, це, це все зрозуміло, так само його адвокат діє в цій справі.
Через три дні по тому Садгірський суд випустив чоловіка під заставу у сто сімдесят тисяч гривень. Родичі внесли цю суму, і молодик гуляв на волі десять днів. Після нарадчої кімнати судді зачитали.
Ухвала Садгірського районного суду підлягає скасуванню.
Іншими словами, замість застави взяття під варту на шістдесят днів. За статтею двісті вісімдесят шостою йому світить до восьми років тюрми.
Певно, ми очікували результату щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, тому що цього бажала, звичайно, потерпіла. Вона хотіла, щоб його заарештували. На сьогоднішній день ми, напевно, отримали бажаний результат.
Задоволена сьогоднішнім рішенням суду, суддів, по, по винуватець був затриманий. В подальшому сподіваюсь на, так, на об'єктивне рішення суду.
Остаточного результату дійдуть після повного розслідування. Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Два підпільні цехи з фасування низькопробної цементної суміші під маркою відомого виробника викрили у Чернівцях.
Підприємці закуповували суміш у Львівській області, а пакети цього виробника виготовляли самотужки. Реалізовували підробну продукцію відомим будівельним товариствам, які здійснювали ремонтні будівельні роботи на території Чернівецької області.
Під час обшуків було вилучено близько двадцяти тонн фальсифікованого цементу та понад дві тисячі пакетів відомого цементного виробника. Жодних дозволів та висновків Державної санітарно-епідеміологічної служби, Держгірпромнагляду, екологічної інспекції для здійснення такої діяльності у бізнесменів не було. Їм загрожує штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч гривень, конфіскація і знищення відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які використовувалися для її виготовлення. А поки що триває досудове слідство.
А ми рухаємося далі. Український шоколад, сир, м'ясо, борошно та томати подешевшають на тридцять відсотків. А все через економічну війну, яку кілька тижнів тому оголосила Україні Росія. Як пам'ятаємо, спершу російський уряд заборонив ввезення шоколаду фірми «Рошен». Мовляв, якість не відповідає російським стандартам. Далі були сир, овочі та борошно. Категорична відмова одного з найбільших бізнес-партнерів від українського імпорту стала справжнім ляпасом вітчизняній економіці. Річна втрата може становити два з половиною мільярда гривень. Поки Міністерство економіки вагається з кроками у відповідь та продовжує приймати російський експорт у тих самих масштабах, що й раніше. Між іншим, Україна є шостою за об'ємами країною, куди північна сусідка експортує свій товар. Попри все, плюс для простих покупців у торгівельній війні є. Продукти, які тепер не мають виходу на російський ринок, значно подешевшають. Відчутно зменшиться вартість шоколаду на тридцять відсотків. Томати та інші тепличні овочі можна буде придбати відсотків на двадцять дешевше, а сир, м'ясо та борошно скинуть у ціні десять відсотків.
Ця гра з боку Російської Федерації, вона десь на руку українському споживачеві в контексті того, що можна, що коли українське підприємство просто переорієнтується на початковому етапі на внутрішній ринок, то ціна на певну продукцію вона може знизитися. Але, знову ж таки, тут не все так просто. Багато виробників будуть не в змозі суттєво опустити ціну, тому що якщо вони сьогодні опускають ціну, це буде означати те, що завтра, коли там, чи в майбутньому, коли вони знайдуть нові ринки збуту, вони будуть змушені підняти цю ціну. І для споживача це психологічно, це точка неповернення відбудеться. Тобто, якщо, якщо ти продавав, наприклад, той самий сир за шістдесят гривень, сьогодні продаєш за сорок, відповідно, то в майбутньому, якщо ти знову повертаєшся до старої ціни, споживачеві буде просто психологічно некомфортно.
У продовження випуску про те, що Чернівцігаз очолив Віктор Горда. Останній рік він був виконувачем обов'язків. До цього часу підприємством керував Геннадій Федоряк, котрий покинув посаду у зв'язку з обранням його народним депутатом Верховної Ради. Віктор Євгенович також є депутатом Чернівецької міської ради від фронту змін. Зараз Чернівцігаз обслуговує шість з половиною тисяч кілометрів газопроводів різного тиску, двісті двадцять тисяч абонентів. На підприємстві працює тисяча осіб. У вересні минулого року незначну частину акцій Чернівцігазу придбали фірми підконтрольні бізнесмену Дмитрові Фірташу. Чернівці у всій красі на світлинах, давні і сучасні. Іноземці з п'яти країн світу організували такий проект, аби показати усім нам, як змінилося місто за століття. Отож, як саме європейська молодь бачить через об'єктив фотокамери столицю Буковини, знає Олександр Ткачук.
двадцять шість учасників з України, Італії, Молдови, Литви та Словаччини зібрала молодіжна програма обміну «Світлини історії». Проект має на меті дослідити історію міста, показати його полікультурність та значення у європейському вимірі.
Первую неделю мы исследовали, как бы, ну, наводили разные исторические справки, а вторую неделю мы непосредственно занимались выставкой, подготавливали э, фотоработы и печатали информацию.
Експозиція складається зі старих поштівок із чернівецькою архітектурою, а поряд із раритетними зображеннями сучасні, зроблені руками іноземців. Учасники проекту задоволені результатами своєї роботи.
I Я не знаю історію, але коли я бачу сьогодні так багато людей, які прийшли сюди, вони задивляються і кажуть: «О, як це круто, бачити різницю, це справді добре».
Світлини резиденції буковинських митрополитів, єврейської синагоги, площ міста, національних будинків етнічних меншин, залізничного вокзалу, ратуші та багато інших історичних будівель представлені на виставці. Одним словом, Чернівці у всій своїй красі. Європейці прагнули показати, як, незважаючи на поліетнічність, місто розвинулося.
We try to
Ми намагалися відтворити Чернівці такими, якими вони були багато років тому, і намагалися сконцентруватися на контрасті, аби побачити, як змінилося, як розвинулося місто протягом цих років. Ми намагалися фотографувати з тих самих ракурсів, щоб різницю було помітно якнайкраще.
Незважаючи на цікаву ідею проекту, фотовиставка триватиме один день, тому всі, хто не відвідав її сьогодні, на жаль, більше не матиме такої можливості. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Віктор Цой живий, у цьому переконані його прихильники в усьому світі, зокрема і в Чернівцях. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого талановитого музиканта не стало. Відтоді в цей день шанувальники його творчості влаштовують вечори пам'яті і виконують пісні Цоя. Вчора у Центральному парку відпочинку його хіти «Група крові», «Звізда по імені Сонце», «Перемен», «Кукушка» співали і чернівецькі фани.
Я співаю його пісні, мені сподобається, і є, я би сказав, лихим фанатом Віктора Цоя. І поки я буду жити, я буду співати його пісні в моїй пам'яті, от і дітям своїм передам.
А ми рухаємося далі до новин спорту. Грандіозне спортивне дійство відбудеться цими вихідними на Буковині. Автоперегони «Олександров Ралі дві тисячі тринадцять», які традиційно гостюватимуть у нашому краї, цьогоріч об'єднали в собі три змагання – етапи Кубка Європи, чемпіонатів України та Росії. Тож високий рівень змаганням забезпечує участь у них справжніх асів автоперегонів. Особливість цих змагань полягає у складній швидкісній трасі, яка проходить перед гір'ям Карпат та їхніми мальовничими перевалами. Все це вимагає від екіпажів максимальної самовіддачі та сконцентрованості і, головне, високої водійської майстерності. Буковинський змагальний етап буде проходити дорогами Вижниччини та Сторожинеччини, а також двома спецзаїздами, що відбудуться у неділю на Чернівецькій автомототрасі «Суперкрос». Приймала Буковина і не менш масштабні велоперегони. Для участі в чемпіонаті України з маунтинбайку до нашого краю з'їхались найкращі вітчизняні гірські велогонщики, які протягом чотирьох днів розіграли призовий п'єдестал у чотирьох змагальних дисциплінах.
Завдяки своїм чудовим природним ландшафтним умовам для проведення велоперегонів з маунтинбайку Буковина стала постійним місцем змагань, до участі в яких залюбки долучається вся еліта вітчизняного велоспорту.
Тут участвует
Э, участник четырех олимпиад, это Сергей Рысенко, Терещук Марта среди женщин, Крампец Наталья. Участвуют сильнейшие гонщики нашей Украины. Э, спортивный клуб С Д Донецк, спортивный клуб Рома Харьков и многих-многих других и знаменитых спортсменов, которые не один раз участвовали в этапах Кубки мира, чемпионат Европы, чемпионат мира.
Для провідних вітчизняних гонщиків перегони чемпіонату України, які пройшли на відмінно підготовлених і водночас складних буковинських велотрасах, що відповідають світовим змагальним стандартам, стали ще відмінною репетицією перед майбутніми міжнародними стартами.
Да, в Черновцах всегда тут Илья Кимыч Руса, организатор этого всего, умеет организовать гонку, такую достойную международных стартов. Особенно позавчера была на Цесана кросс-кантри олимпийский вид, где трасса является одна из сильнейших в Украине, особенно техническая. Ваша Буковина, ваши леса, эти, эти технические подъемы, корни, все, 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 что надо для маунтинбайка, было все в Черновцах, все.
Приємно відзначити, що в суперечці з титулованими майстрами зуміли проявити себе і молоді буковинські велогонщики.
Гонка пролог на кемпинге э, хорошо проехал наш Денис Громко, где он занял первое место среди мужчин. Среди юниоров, среди мужчин гонку выиграл Геращенко Александр, это гонщик спортивного клуба Е С Д. Но самое интересное это было у нас на горе Цецина, гонка кросс-кантри. Красиво вчера все-таки гонку выиграл участник четырех олимпиад, это Рысенко Сергей. Вторым был Геращенко Александр, Донецк С Д, и третий был Титаренко из Винницы, тоже спортивный клуб С Д.
Дело в том, что у нас в Украине практически нигде не проводятся э, так, такие соревнования в гонке в гору, только в Ялте э, зимой и вот сейчас э, в Черновцах. Э, В Ялте и здесь в Черновцах э, гонки очень сильно отличаются, потому что там более э, крутая и немного покороче. Вот. Здесь более по- положе, но профиль э, самой трассы здесь немного посложнее.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Наприкінці випуску нагадаємо головні теми п'ятниці. Бізнес-конфлікт чи дитячі забавки сьогодні чернівці могли прокинутися від вибуху. двадцятиоднорічного винуватця Д Т П, внаслідок якої загинуло двоє осіб, забрали у слідчий ізолятор. Апеляційний суд скасував ухвалу про заставу і замінив її взяттям під варту. Як змінилися Чернівці за століття? У галереї ратуші відкрили фотовиставку. На цьому теми дня завершуються. Попереду вихідні, і я щиро бажаю, аби в усіх нас вони були вдалими. А ми зустрінемося у понеділок в ефірі нового телебачення Старого міста. Бережіть себе і близьких.
You are my sun, sunset.